Василь, вітаємо з перемогою. Кубкові матчі завжди складні. Наскільки цей був фінал складний для Юності, на твою думку?
Ну, скажімо так, ми налаштовуємося на кожну ігру, на кожного суперника. Це був останній матч в цьому році, тому повинні були якби здобути перемогу, на яку ми, я вважаю, заслужили. І остання ігра, якби втрачати нічого, виложились на всі сто процентів, всі, всі дружно всією командою, тому так старались на перемогу, яку здобули.
В першому таймі ти зробив суперсейв головою, вибив м'яч. Наскільки цей епізод тобі запам'ятався? Загалом, як ти можеш порівняти два тайми для своєї команди?
Ну, як сказати, всі працюють на результат. Оказався в тому місці в, в той час, виручив команду. Ну, це наша робота захисників, допомагати, як і всій команді, і атакувати, і оборонятись. Ну, там, я не, не скажу, що це була якісь такі, ну, сильна заслуга, але в загальному всі грали на перемогу, всі старались, відпрацьовували як вперед, так назад, тому такий результат.
Після першого тайму рахунок був три нуль, десь в другому таймі Юність вже багато контролювала м'яч, десь команда вже підсвідомо грала на втримання рахунку, але все-таки було дуже багато можливостей, які команда не зуміла реалізувати, щоб забити четвертий, п'ятий гол. Чому, на твою думку?
Ну, я не сказав, що ми грали на втримання рахунку, просто десь не, не, не вистачало у фінальній завершальній стадії то лі останньої передачі, то лі, ну, зробити, як би так сказати, масну крапку, але всі працювали, щоб забити гол, ніхто не грає просто на утримання рахунку. Так сталося, десь в першому таймі забили, в другому таймі десь трошки не вийшло, десь підвела реалізація, але матч закінчився три один з перемогою, тому всіх вітаю.
В цьому сезоні Юність виконала всі завдання в кубок, чемпіонство. Які твої взагалі враження від цього сезону? Наскільки він був складним для тебе? Все-таки в тебе була травма на початку чемпіонату, потім тобі довелось десь виборювати місце в основному складі, конкуренція була, погодься. Все-таки в цілому, який сезон був для тебе в новій команді?
Ну, скажімо так, в такий складний час хочемо подякувати також Збройним силам України, що вдалося провести цей чемпіонат і, і Кубок області. Чемпіонат був складний свого роду також, як кубковий. Програв, не було права на, на помилку, тому з одної, ну, з одної гри, тому він якби дуже такий важкий. Можна сказати, такий же самий, як Кубок був, такий самий і чемпіонат. Програв, і ти зразу відкочуєшся, доганяти важко, бо мало ігор. Тому я вважаю, що в такий В важкій боротьбі вдалося нам нелегко, він дався чемпіонат, було багато травмованих, не тільки в мене, в нас так було ряд травм. Але згуртувались з командою, це тут є, проявляється дух команди, коли є твої товариші, виходять, можуть замінити, так що ми всі працюємо на один результат, тому командний результат в першу чергу.
Якщо говорити про чемпіонат, все-таки десь ключовий був матч з Феніксом на виїзді, на твою думку?
То можливо, можливо і так, але в нас не було ні одної легкої гри, скажімо так. І з Рухом було важко, і, і з Мостиською десь. Всі ігри кубкові, тут, не, як сказати, не було права на помилку, тому такі дуже складні ігри, дуже складний чемпіонат.
Яка була найважча гра в Кубку? Все-таки непростий був матч в П'ятничанах, де хтось забив вирішальний гол на дев'яносто першій чи на дев'яносто другій хвилині. Які взагалі були ну, найскладніші матчі саме в Кубку?
Ну, у нас так вийшло, що кожна гра складна, той же полуфінал з Феніксом. Не треба забувати, також ми з цими тривогами ми нам переносили ігри. Ми за, за тиждень зіграли три ігри, до фіналу у нас трошки було менше часу на відновлення, там два дні. Але і з тими же п'ятничанами також півтори години там було, матч зупинявся, виходили догравати. То, ну, добре те, що все добре закінчується. Я ще раз сказав, ми всі працюємо на єдиний результат. Якби хто забив, сьогодні я забив, завтра хтось другий. Але нас цікавить основне – це ціль перемога і командна перемога, і тому все на командний результат.